Щороку навесні збираються найкмітливіші та найвеселіші учні, щоб позмагатися за право називатися кращою шкільною командою КВК міста Буча. Та цей рік став знаковим. 8 квітня 2016 року формат свята було змінено. Вперше було проведено фестиваль гумору та жартів «Буча краща за усіх», який в рамках загальноміського КВНівського руху стане традиційним підсумком діяльності шкільної ліги КВК. Метою фестивалю є виховання підростаючого покоління, відродження та популяризація культурних та моральних цінностей сім'ї, збереження народних, родинних традицій, пошук і підтримка дитячих та юнацьких творчих колективів, обмін творчим досвідом, організація та проведення змістовного дозвілля. Фестиваль проводився відділом освіти Бучанської міської ради за підтримки мережі агенцій «Соната» у місті Буча, торгового комплексу «Варшавський», Бучанського екстрім-парку «Шалена білка» та торгової марки «Квіти королеви». Неймовірно приємно було бачити в залі учнів, які прийшли вболівати за своїх друзів, батьків, які полишили всі справи, щоб розділити радість перемоги із своїми дітьми, та шаленою хвилею доносилась до сцени підтримка педагогічних колективів. До складу журі запросили людей не лише із досвідом проведення та оцінювання аналогічних заходів, а й партнерів цьогорічного фестивалю.
Отже, вітайте, Алла Володимирівна Скоренька, директор мережі агенції «Соната» в місті Бучі. Олег Іванович Яцюк, наш вірний друг, який завжди підставить сильне чоловіче плече для підтримки. Анжела Житла, івент-менеджер екстрім-парку «Шалена білка». Та незмінний і незамінний для Бучанського шкільного КВК Сергій Васильович Клименко, наш голова журі. Хочу всім присутнім представити ще одного нового учасника нашого КВК. Знайомтесь, це Бучик. Бучик 2016 року. З цього року він стане перехідним знаком шкільної ліги КВН.
Фестиваль передбачав три суто КВНівські конкурсні завдання: візитівка, озвучка фільму «Весела перерва» та музичний конкурс «Буча краще за усіх».
Окремим блоком йшов конкурс реклами професій, передбачений профорієнтаційним змагально-мотиваційним заходом «Обери майбутнє». В цьому році бучанські школярі рекламували професії гітариста, охоронця РАЦ, працівника супермаркету, нової поліції та фермера.
Бюджет нашого конкурсу реклами професії 28 гривень. Саме стільки ми витратили на те, щоб проїхати на маршрутці 18Д до пасажу.
За українськими народними традиціями, хто перший стане на рушник, буде головним в родині.
За новою поліцією наше майбутнє.
Нова поліція, поважаєм тебе, о! Нова поліція, хабаря не треба, о! Нова поліція, чесна боротьба, о! А хто не з нами, народна їм ганьба!
Своїми думками поділилися члени журі.
Так, мені дуже сподобалось, насправді масу позитивних емоцій. Я вражена від креативності наших дітей, від їхньої дійсно дисциплінованості, як вони підійшли, який в них підхід нестандартний деякий, <laughs> яскравий, і підхід до всіх завдань, які були поставлені. Я дуже задоволена.
Враження дуже позитивні. Всі дітки молодці, дійсно, трошечки в майбутньому вони попрацюють, підтягнуть свої і акторські здібності, і більш попрацювати в колективі, кому потрібно, щоб вони більш злажено працювали в майбутньому, але подарили нам масу позитиву, радості, так що їм успіху.
Ну, мені теж дуже сподобалося, ніби повернулася в школу, тому що теж колись була в групі КВН, теж згадала, навіть деякі пісні були, які я використовувала колись. Ну, дуже, дуже емоції просто прям взагалі дуже виходять назовні.
Я там сумку залишила, нічого?
Учасники фестивалю змагалися за перемогу в одній із шести номінацій. Переможцями у номінації «Команда завтрашнього дня» стала команда 5 на 5 Бучанської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1.
Ти наступила мені на ногу і навіть не вибачилась. Ти що, не культурна?
Це я не культурна. Та я така культурна, що в шкільній столовій після себе посуд мию. Це ти не культурний, перебиваєш мене.
Я не культурний. Де я такий культурний, що коли концерт Тіни Кароль, я квіти під телевізор кладу. Це Ярик не культурний.
Це я не культурний? Та я такий культурний, що на вулиці сам підходжу до свідків Ієгови і літературу в них прошу. Це Сергій не культурний.
Це я не культурний? Та я такий культурний, що коли мій сусід падав з дев'ятого етажа, йому добрий день через окно.
У номінації «Командний дух» перемогу здобула команда «Шарашкіна контора» Бучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
Валя.
Зустрічайте, найнародніша бучанська команда.
И поехали.
У школі після літніх канікул.
Добрий день! Сьогодні ми пишемо твір на тему «Як я провів літо».
Валентина Олегівна, а можна усно здати?
Можна. Три, чотири.
На городі!
Переможцем у номінації «Нестандартний підхід» стала команда Бучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 «Хай Пре».
Ти взагалі хто такий? Ти що собі дозволяєш, а?
А ну рахуй, що я український колорит нашої команди.
Ти колорит! Це легко перевірити. Колорит має знати українські пісні. Ти зараз мусиш закінчити пісню, яка буде грати.
Ага.
Отже, перша.
Долар по 8.
Краща акторська гра, на думку журі, була у команди All Stars Бучанської української гімназії.
Чому All Stars, питаєте ви? Тому що кожен з нас унікальний. Ми вміємо
танцювати,
жартувати. І ми вам це доведемо.
У номінації «Яскравий стиль» переможцем стала команда 10 А плюс Таня Бучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4.
Все, це конец!
Женюсь називається!
Нет!
Так, тихішка, глибокий вдох.
Що це, крах отношений?
Стало!
Я йому ВКонтакте написала, він прочитав і не ответив.
Еще раз.
Прикинь, це ще не все. Я йому новой поштой письмо отправила. В инстаграме фотку прокомментировала. В фейсбуке написала. Ничего.
Чекай, а чому ти просто йому не зателефонуєш?
А у меня что, вообще гордости нет?
І гран-прі фестивалю та новий перехідний знак «Бучик» отримала бригада номер 5 Бучанської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов. Дороги в Бучі настільки гарні, що водії, коли їздять по ним, не тільки не скаржаться, а ще й слухають Буча ФМ.
Хлопаємо дверима і капотом. Вмикаємо двигун. Вмикаємо двірники. Тиснемо на клаксон.
Billie Jean is not my love.
She's just a girl who claims I'm the one, but it is not my song.
Это школьный юмор.
Кожна команда, крім грамот та дипломів, отримала солодкі подарунки від спонсорів, за що ми щиро вдячні мережі агенцій «Соната» у місті Буча, торговому комплексу «Варшавський» та торговій марці «Квіти королеви». А кожному члену команди бригади номер 5 «Екстрім парк Шалена Білка» презентував сертифікати на проходження будь-якої траси.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.